Сьогодні ми завітали в центр надання адміністративних послуг, який вже півтора року працює в Умані. І сьогодні поговоримо про його роботу. Пані Людмила, доброго дня.
Доброго дня.
Пані Людмила, скільки зараз адміністративних послуг ви надаєте?
Центр надання адміністративних послуг фактично створений ще у травні дві тисячі тринадцятого року. Але активно ми почали працювати дійсно із січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми розмістилися в цьому приміщенні, де зараз по вулиці Горького, тридцять два дроб шість. Якщо на початку своєї діяльності взагалі мало хто розумів, що таке ЦНАП і для чого він потрібен, то на сьогоднішній день до нас звертається дуже багато громадян, і навіть з питань, які послуги, по яких ми не надаємо. Тобто люди вже зрозуміли, що є така установа, куди можна прийти із своїми питаннями і їх вирішити. Ну, для прикладу я хочу сказати, якщо на початку діяльності ми в місяць приймали десь до чотирьохсот послуг, то зараз це більше тисячі, тобто звернень збільшилось майже в два з половиною рази. На сьогоднішній день ми надаємо більше сімдесяти видів різних видів послуг.
А які ж послуги ви надаєте і які є найбільш популярні серед населення?
Ну, я хочу сказати, що, мабуть, всі послуги, за якими звертаються до нас на сьогодні, є популярними. З листопада дві тисячі п'ятнадцятого року через центр ми приймаємо послуги у сфері міграції. Це оформлення паспорта громадяна України, обмін паспорта, втрата, пошкодження, зміна прізвища, вклейка фотографії при досягненні двадцяти п'яти-сорокап'ятирічного віку і реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації. На сьогоднішній день ці послуги займають у нас майже п'ятдесят відсотків всіх послуг, які надаються в центрі, тобто половина послуг. За перше півріччя ми підрахували, таких послуг було надано більше трьох тисяч. Крім того, з травня дві тисячі шістнадцятого року через наш центр ведеться прийом документів для реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, тобто реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав на нерухоме майно, це реєстрація квартир, будинків, земельних ділянок. Нещодавно ми розпочали таку нову послугу надавати, ми приймаємо документи для реєстрації громадських формувань. Суб'єктом надання даних послуг є, є Головне територіальне управління юстиції, і донедавна люди зверталися за такою послугою, їздили в Черкаси, в обласний центр. На сьогоднішній день ми можемо теж приймати документи на реєстрацію громадських організацій, професійних спілок, ну і інших громадських формувань. Також з травня дві тисячі шістнадцятого року ми ведемо прийом декларацій на будівництво, які реєструє наш новостворений відділ Державного архітектурно-будівельного контролю. Крім того, в нашому приміщенні розміщений державний кадастровий реєстратор, Управління геокадастру. Це дає змогу швидко зареєструвати земельну ділянку або отримати відомості з Державного земельного кадастру. Ну, що ще? Дозволи на будівництво, на перепланування квартир, дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, виділення земельних ділянок в користування чи у власність, ну, землі комунальної власності. Ну, дуже великий спектр послуг у нас надається. І всі вони є популярними для нашого, для наших громадян.
Ну і наскільки нам відомо, у вас є повноваження щодо розгляду справ про адміністративні правопорушення і про накладання стягнень. Як ця робота ведеться у вас?
Так, дійсно, це теж нові повноваження, які нам передані згідно змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. Адміністратори мають право розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати стягнення. Це такі порушення, як проживання без паспорта, проживання за недійсним паспортом або без реєстрації місця проживання. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх наших громадян, щоб вони не забували вклеювати фотокартку при досягненні двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку до свого паспорта. Тому це треба зробити протягом місяця від дати народження. Якщо ви цього не зробите, ваш паспорт буде вважатися недійсним. Наші адміністратори мають право накладати стягнення у вигляді попереджень, а стягнення у вигляді штрафів накладає адміністративна комісія при виконавчому комітеті, куди ми передаємо адміністративні протоколи.
А наскільки зручним є графік прийому громадян?
Розпорядження міського голови затверджений, я вважаю, дуже зручний графік для прийому. В нас прийом здійснюється в робочі дні з восьмої до п'ятнадцятої години без перерви на обід, а у середу з тринадцятої години до двадцятої години, так само без перерви на обід. Тобто людина може вибрати зручний для неї час, звернутися за наданням послуги.
А як люди оцінюють ваші, вашу роботу, наскільки задоволені ваші клієнти?
Да, це дійсно основна оцінка, яка може бути, це від людей. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року фондом демократичні ініціативи імені Кучерова за сприянням Центру політико-правових реформ було проведено соціологічне опитування відвідувачів центрів надання адміністративних послуг по сорока містах України. В тому числі по Черкаській області таке опитування проводилось в місті Черкаси і в нашому місті. За результатами оцінювання наш центр набрав чотири і сім десятих бали за п'ятибальною шкалою. Ну, тобто це доволі високий результат. Найвищу оцінку п'ять балів ми отримали за високу якість сектору інформування. Наявність інформаційних стендів, зразків заяв, доступність для відвідувачів формулярів та бланків заяв, облаштування місць для очікування та заповнення паперів, зручність для осіб з обмеженими можливостями та загальний стан приміщення центру. Крім того, більше дев'яноста відсотків відвідувачів були задоволені компетентністю та професіоналізмом, привітністю наших працівників. У нас є великий хол для відвідувачів. Там відвідувачі можуть в комфортних умовах заповнити необхідну заяву, необхідні папери і зачекати в черзі до адміністратора. Також в приміщенні діє безкоштовна зона Wi-Fi. В мережі інтернет у нас працює наш сайт за посиланням цнап уманьрада крапка гов крапка ю а. Інформація постійно оновлюється, можна почитати актуальну інформацію про роботу центру, про останні новини законодавства. Також нещодавно ми відкрили сторінку ЦНАП Умань на Фейсбук. Ну, тобто ми відкриті для спілкування і чекаємо на пропозиції, як покращити нам ще нашу роботу. Постійно відчуваємо підтримку депутатів міської ради, міського голови Олександра Володимировича, першого заступника Сергія Леонтьєвича. Для міста, так само як для нас, це нова сфера діяльності і багато питань і проблем виникає під час роботи самого центру. І якщо ми вносимо пропозиції якісь слушні, то, звичайно, нам ідуть на зустріч і допомагають. Тому що дійсно центр надання адмінпослуг є тією точкою, первинною точкою спілкування громадян із владою міста. І від того, наскільки будуть задоволені відвідувачі, так у них і буде складатися позитивний імідж нашої міської влади.
Пані Людмила, ви згадали про е, певні проблемні моменти, які виникають в процесі роботи. Що ви маєте на увазі? От які проблемні моменти у вас виникають?
В нас зберігаються черги за отриманням послуг у паспортно-міграційній сфері, тому що дуже багато звернень, як я вже говорила. Тим більше зараз в зв'язку з перейменуванням значної частини вулиць у нашому місті до нас звертається багато за цією послугою. Хоча законом передбачено, що це не є обов'язковим, але в процесі життєдіяльності, ну, здійснення якихось операцій з нерухомим майном все рівно людина має поміняти свої документи, ну, проставити правильну назву вулиці вже, яка діє на сьогоднішній день. Тому черги є. Ми розглядали питання по встановленню системи електронної черги в нашому приміщенні. Ну, по-перше, це матеріальні затрати, це кошти десь біля ста тисяч гривень. Ну і поряд з плюсами цієї електронної черги є й багато недоліків. Тому поки що в нас жива черга.
<clears throat> Крім того, в, в нас багато послуг, які ми надаємо, є платними і є певні незручності з оплатою адміністративного збору. Тому ми так само розглядаємо питання по встановленню в приміщенні нашого центру банківського терміналу. Теж буде зручно для розрахунків. Ну і, звичайно, основна проблема – це недостатнє фінансування. Тому що ідей дуже багато, а все це потребує коштів. І це не, не лише проблема нашого міста, це проблема всієї України. Я думаю, що в зв'язку з тим, що багато послуг передали на місця, кошти за отримання адмінпослуг зараз повністю перераховуються до міських бюджетів. Можливо, буде такий механізм, щоб частину цих коштів спрямовувати саме на функціонування центрів надання адміністративних послуг.
Ну, ви сказали, що ідей у вас багато, все ж таки, які перспективи у роботі цього центру, які у вас ідеї, які напрацювання?
Ну, перш за все, що я бачу, нам потрібно організувати, облаштувати в приміщенні так звану рецепцію. Це первинний прийом громадян, тому що послуг у нас багато, вони дуже різноманітні і людині ну, важко зорієнтуватися, який пакет документів до якого адміністратора подавати. І, звичайно, щоб їй допомагали в цьому, було б дуже доречно. Розширення послуг, які можна буде отримати через центр, буде і надалі збільшуватися. Наприклад, зараз громадян вже цікавить, коли в нас можна буде замовити біометричний чи закордонний паспорт. Також є законодавчі ініціативи, що з наступного року ми зможемо приймати вже документи для реєстрації народження, шлюбів, ну, тобто послуги, які зараз надаються відділами актів цивільного стану. Тобто роботи дуже багато, і все це потребує і додаткової штатної чисельності адміністраторів, ну і розширення самого приміщення центру, тому що той трудовий ресурс і ті, ті можливості приміщення, які в нас є на сьогоднішній день, ми використовуємо в повній мірі. Звертайтесь до нашого центру, надавайте пропозиції. Я думаю, що з громадою нашого міста ми разом побудуємо хорошу систему чи найкращу систему надання адміністративних послуг.
Я вам дякую, пані Людмила, за розмову, і дійсно ми бажаємо вам успіхів у вашій роботі, аби насправді у нашому місті було якісне надання адміністративних послуг в усьому такому широкому спектрі.
Дякую вам.